Сироварня, охолоджувач і пастеризатор 3 в одному. Працює як на пастеризацію молока, так на сироваріння, так і на охолодження продукту для зберігання перед варінням. Пульт керування має два блоки тени, холодильну установку, кран зливу і орган перемішування з моторедуктором. Отже, є функції порізка, це перемішування, тільки охолодження функція. Це якщо вам треба систему охолодження за допомогою проточної води зробити охолодження. Тут можна ставити ще клапан для автоматичного охолодження проточною водою і працювати на охолодження продукту після сироваріння або пастеризації. Також мається насос циркуляційний, працює лише в момент роботи холодильного агрегату. Холодильний агрегат і вся система охолодження працює лише для того, щоб зберігати тут продукцію деякий певний час. Ні в якому разі не можна її використовувати після варіння одразу. Треба буде проточною водою робити охолодження до 25 градусів 20, а тільки потім можна включати систему охолодження, і вона буде цей продукт зберігати. Але за більше використовується як для зберігання молочного молока або молочного якогось продукту певний час. Запускається окремо, незалежно від пульта керування. Система охолодження в пульту керування тільки для проточної води. І або дивитися, яка температура це задана, це яка є фактична. Також автореверс. Під час автореверсу працює мішалка, задається час в одну або в другу сторону і час самого перемішування. Ну і показує температуру. Вона теж в цей момент йде нагрів. Сам нагрів або варіння, або пастеризація. Це оберти мішалки, це час обертів, це задається час відкладання запуску, температура, яку можна задати, яку потрібно.
Це фактично 5,8. А це час варіння ще після, так скажемо, підтримки температури після того, як вона досягла своєї заданої температури. В цей час воно ще підтримує її. Пастеризація є чисто дві функції. Тут можна включати, виключати мішалку. І час пастеризації.
Іван, жінка тебе каву принесла.
Так, система охолодження. Для зберігання продукту запускається окремо. Ще система охолодження, щоб мати контроль. І включається холодильний агрегат. В цей момент запускається циркуляційний насос для того, щоб вода запустилася агрегат. Це кришки, тарабанять трішки. О, ось так от воно працює. В цей момент, як я говорю, якраз там в рубашці вода буде знаходитись. Циркуляційний насос працює для того, щоб вода на одному місці не замерзла. Фактична температура майже зівпадає. Щоб її на зараз це 0 градусів стоїть. Можна підняти до тої температури, яку потрібно буде задати. І буде йти охолодження. Якщо працювати якщо буде допоміжний стояти клапан електромагнітний, він підключається до пульта керування, і при функції старт мішалка працює, її можна в момент зберігання продукту теж її треба запускати, якщо буде працювати система охолодження, щоб це було подвійна робота. Ось так от.
Якщо її зупинити, система охолодження буде працювати, мішалка ні. Так воно працює разом. Якщо агрегат виключити, мішалка працює і все. А якщо там буде електромагнітний клапан, подається сигнал на клапан і проточною водою. Тут підключається через клапан вода проточна. І сюди ось вона збігає. Ні в якому випадку не можна закривати цей отвір для скидання тиску всередині, щоб його не було, а тут буде вода збігати в каналізацію. І ще раз повторюю, ні в якому випадку не можна зробити сироваріння або пастеризацію і включити систему охолодження. Це дуже погано буде сказуватись на самому агрегаті холодильному. Ну і тим паче, що воно не дасть ніякого ефекту для роботи.